Так, доброго вечора, друзі. Так, саме вечора, тому що ми сьогодні виїжджаємо рибаличити. Рибаличити, блядь. <laughs> Рибаличити. Рибаличити, сука. Тому що ми виїжджаємо рибалити на кальмара. Сьогодні неділька, вечірок, 5 година вечора, година лишається до смерку. І сьогодні виїжджаємо в сторону Кортіни. Десь зараз будемо шукати місце, тому що рибаків зараз чим раз тим більше. Не знаю, чи будуть вільні місця, ну щось будемо шукати. Так що ну, вирушаємо рибачити сьогодні кальмара. І буду сьогодні, блін, ловити, доки я його не зловлю і вам не покажу. Так що погнали рибачити. Зараз ще покидаю трошки на джиг, щоб поки чуть-чуть виднося. Пару закидів зроблю. А вдруг може щось вдарить. Якийсь хижачок хорошенький. А вже як смеркнеться, тоді вже будемо ставити на кальмарчик. Сьогодні ловлю я біля Кортіни. Таке новеньке місце знайшли сьогодні. Нікому його не покажу, не розкажу поки що. Поки сам не обловлю нормально його, нікому про нього не скажу. Хоча ви здогадаєтеся 100% де це. О, щось того на лодці, бачите, витягує мужик. Щось таке пулько здорове, чи то якась шмата, ну, непонятно. Сітка. Ну, зацікавило, друзі, мене джигова риболовля. Прикольно, мені подобається, якщо чесно, типу така активна, в активному пошуку. Приманочки далеко летять, гарно тонуть. Ти собі ними різко обловлюєш зони. Ну, досить інтересна рибалка. Ну і попадаються екземплярчики непогані. Більше зараз сезон по лометону. Так що в будь-який момент може вдарити. Неочікувано. Море сьогодні більш-менш таке, ну, вітру немає, але бачите, трохи штормить. Ну, хвиля така немаленька.
Досить глибоко тут, досить глибоко. Приманочка падає, блін, секунд 20-25. Ну, ще разочок два кину на джиг і вже буду ставити пахарітку. Ну, бачу, там хлопці справа стоять теж на кальмара, то щось вони під сачиком тільки що махали. Може, вже їм і попався. Так, ну що ж, починаємо. Починати з такої пахаріти. Розмір 3,5. В ідеалі троєчка, але, на жаль, немає. Маю 3,5, почну з неї. Потім будемо пробувати щось інакше. Летить собі так не дуже, бо вітер боковий. Ніби так незамітно, що вітер сильний, але він дує звітом сюди і робить дуже. Фракціончик пропускаємо. Обов'язково, друзі, попускаємо фракціон майже повністю, бо кальмар має два вусика довгих. Він деколи бере тими вусиками і чіпається одним, наприклад. І при підсічці ви будете обривати йому ті вусика і все. Дуже багато раз таке було. Фракціончик має бути попущений, так що ви підкидаєте пахарітку і він вже спрацьовував. Розумієте?
Так, є, друзі, перший малючок. Вообще малесенький такий. Але як не як кальмарчик. Ось такий досить невеликий, але кальмар. Продовжуємо рибачити. Ми якраз біля сьомої, походу. А якраз 7 година. І перша покльовка. Годину часу кидав без покльовочок. А так, ви бачите, перша покльовочка є. Ну, продовжуємо рибачити. Думаю, що може ще будуть покльовочки. Надіюся, звісно, на це. І надіємося на крупнішого. Ну, це дуже маленький. Надіємося на крупнішого кальмарчика. Ходять чуйки, що недавно тут біля Кортіни зловили на 3 кілограми кальмара. Будемо надіятися, що сьогодні попадеться такий трохи більший. Ну, хоча б грам 30-400, це вже такі солідні кальмари. Ладно, буде покльовочка, тоді включиться, друзі. Так, ось теж ця покльовка. Знаю, чи вам буде видно, надіюсь, буде видно. Ну, непоганий, ну. Ладно, ще ловим трохи, ні? Ще ловим трохи. <laughs> Зараз попробую щось. Добре. Ну, блін, збиралися, коротше, вже йти, а тесть одного ще зловив. Ладно, йду я ще стану на своє місце і попробую поміняти пахаріту синю він. Він на синю зловив. Поставимо синю пахарітку. Пробуємо ще покидати трохи. Не знаю, може зараз тільки почне брати. Ну, блін, от першу я зловив 6:30, я вже 8:30, 2 години без покльовки. Вже і вітер боковий такий сильний пішов. Холодно. Думали додому, але ладно. Десь тільки що одного зловив. Зараз поміняю рибку. Попробуємо ще покидати трошки.
Синю. Ще треба мати таку синю. Має зеленкувату таку. Або він так попав просто. Підійшов кальмарчик і попав, або він тупо не хоче то, що ми йому даємо. А хоче іменно щось таке непонятне. Десь теж кидав. Там на білу з розовим, нічого, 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 поставив синю, вдарив. Я там теж ловив на салатову таку з фосфорну. Першого зловив, так ловив на неї, ніфіга. Говорю, 8:30, 2 години без покльовки. Пробую таку чорну з червоним. Пуля на день. Каже, на далеко кинути, вітер зразу різко дугу робить. Так, ну що ж, друзі, дивіться, другий кальмар. Дивіться, який красавець. Та ти що? Просто здоровань. Ну, блін, я думаю, грам 600, певно. Дивіться, який здоровий. Вообще бомба. Оце кальмарик. От взяв на таку рибку. Взяв на таку пахарітку третього розміру. Дивіться, який. Та ти що, оце просто, просто клас. І не встиг вчепити камеру на груди, і покльовочка така, бля. Ти що, такий кальмар, грам 600, 700, не знаю, блін, потім вдома зважу. Такий красавець. Коротше, прикупив я пару рибок, друзі. Зараз попробую їх. Дивіться, які я взяв собі. Ось взяв отаких кольорів. ДТДшки третього розміру. Буду зараз їх тестити. А кальмар взяв на просту китайську. Ой, зараз вам покажу її.
От на просту китайську. Колись заказував десь років два назад. Заказував 10 штук, коротше, там щось за 10 євро. Чи 10 з копійками. Світиться гарно, в принципі. Ну, фосфорно гарно світиться. Так з неї почав. І тільки що була покльовка дуже здорового кальмара. Реально здоровий, взяв так фракціоном, жу-жу, пішов, пішов. Ладно, попробуємо. Будемо надіятися, ще будуть покльовочки. І попробуємо щось зазняти вам виважування кальмара якогось. На кальмара така специфічна. Така спокійна, розумієте, така ніжна, можна сказати. Дуже-дуже така у нас, типу, треба помалесенько все, ту приманочку помаленьку вести. Довго чекати, що вона впала. Такий, блін, стоїш на тому камені, блін, нерівному, ноги, блін, крутяться, то туди, то туди. Незручно, блін, темно, холодно, вітер такий. А ти сидиш на тому холодному камні, блін, або стоїш, ноги крутиш собі, блін, бо камінь нерівний. І чекаєш на того кальмарчика, блін. А він, сука, не клює. А він не клює. Ну не попадав я ще ні разу на такий нормальний реальний кльов кальмара, що тупо там, блін, клює там чи не на кожному забросі, розумієте? Нема такого. Ну, за рибалку там 1, 2, 3, 5 максимум. Я не знаю. Або це в нас так він слабо йде отут, де я ловлю, або він взагалі так слабо йде. Блін. Не знаю, друзі, чому ж. Можна за цілу ніч, якщо цілу ніч сидіти, більш-менш там нормальний кльов, можна там, ну, максимум, блядь, 10 штук, це типу, якщо при більш-менш нормальному кльові за цілу ніч. І то рідко. Так, походу, друзі, є. Чи що? А, да, перший чіпірончик даже. Ось такий мацьоха. Фух. Такий мацьошенький капець, але є. Дивіться, коротше, кидав я кидав. Кидав на... Зараз вам покажу. На цю рибку кидав. Потім на оцю тільки що кидав. І нічого. Перший заброс на оцю рибку. Біла з розовим і є. І є перший чіпірончик. Так, ладно, де мій пакетик? Мелкий, але приємно. Потрошки-потрошки таких. І вже буде на пательничку.
Взяв гарно. Не самими вусиками. Гарненько, добре, ловимо далі. Це мені подобається. Хотілося би, друзі, такого до кілограму маслюка витягнути. Або таких штук 10. О, о, це вже, друзі. Це вже, друзі, побільше. Це вже, певно, треба брати підсак. Це вже трошки, походу, побільше. Чи ні? Ну, трошки побільшенький. О, є. Я вже більше підсачок собі купив, друзі. Так що я тепер герой. Я тепер герой. Ну, теж такий, в принципі, ну чуть-чуть більший, але не з тих крупних. Але ось такий. Але хоч радує, що дві покльовочки так, одна за другою. Нормально. Так, присвітимо трошки на рибку, щоб трошки набралося світла, фосфор. Ну що ж, погнали далі. Так, дві покльовки на раз, інтересно. Інтересно. Чи воно зараз перестане, чи так буде продовжувати далі. Інтересно, інтересно. Замітив, що хоче часто заміну приманки, розумієте? Наприклад, я от поміняв, зараз от зловив дві штуки на цю приманку. Все, зараз може перестати. І, типу, можливо таке буде, що поставлю другу приманку і буде покльовка. Розумієте? Тоже любить він заміну приманки часто. І деколи любить вдарити під самим берегом. Проважає приманочку і деколи під самісіньким берегом може вдарити. Так що треба старатися вести до самого берега пахарітку.
На рахунок проводочки, друзі, дивіться, там на коробці кожної приманки пише, за скільки секунд вона тоне. Наприклад, оці, що я ловлю, 5,5 секунд 1 метр. Я приблизно рахую, тут глибини такі десь 5-6 метрів, 7. То я собі рахую приблизно там до 30, до 40 секунд. І тоді роблю такі підривчики легенькі. Зробив один-два підривчика, зробив паузу на 5, 6, 7 секунд. Тоді знову підривчики зробив 2, 3, деколи один, знову пауза. Так що воно приблизно йшло майже біля дна і такими ступеньками. Пару підривчиків і знову пауза. На кожній коробці пише, скільки 1 метр, скільки секунд вона тоне. Розумієте, і ви собі вже рахуєте приблизно. По снастях теж той самий шнур 0,08, флюрик 0,24, Азура Сафіна 3,18 грам, Shimano Stradic 3000. Фрикціон попущений майже на 0. І все, ну, все працює. В принципі, кальмара вам показав, на що ловив показав, проводочку розказав, снасті розказав. В принципі, я свою роботу виконав. З вас підписочка, лайкосик. І зустрінемося в наступних відосиках. Не прощаємося, друзі.